Усім привіт! Я повернувся, та сьогодні будуть відповіді на коментарі. Я набрав коментарів та зараз буду на них відповідати. Перший коментар: чи буде щось окрім Майнкрафту? Я поки що не знаю, може, щось і буде, але я не впевнений. І другий коментар. Мене питають, коли відео. Ну, я трішки пропав, та відео, ну, вже вийшло. Третій коментар: слава Україні! Героям слава! Четвертий коментар. Ти знаєш, що вийшла версія Майнкрафту 1.21.1? Так, я знаю, та я навіть її встановив вже. П'ятий коментар. Чи будуть відео з модами? Напевно, їх не буде, тому що у мене не дуже мощний ноутбук. Ось так. І ще невеличка вставка, то що я розробляю зараз свою гру. Ось таку. На неї зараз є дві локації та декілька механік. Потім покажу. Ось так. Все, всім до побачення, всім гарного дня та нехай щастить.